Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, і що Фінляндія — це розсадник фашистів. Так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там вже до Бандери, це вся ця історія.
Це ж
Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують а, на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський кон- коридор, ці країни. Що вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Тим чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прям в Європу, але точно якась заворушка буде, російська сторона почнуть перші провокації.
буде.
І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і оці самольоти, і, і квадрокоптери їхні, вони нічого не замічають. А, Фінляндія. От с- що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там ра- ра- розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже: ні, бо в Фінляндії теж є ру- русский народ, який там розговариває на русском, їх теж типа надо спасати. Нас це не устраивает, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну, такий наратив.